Тібор Марта Міхай, мер угорського міста Фенішлітке, привіз в Україну потужну м'ясорубку, а також чимало харчів, зокрема яблука, яйця та картоплю. Цю посилку він передав до навчального закладу села Тухолька Львівської області.
Ми отримали багато продуктів харчування, які будуть розподілені для діточок. У нас навчається сто сорок шість дітей перших одинадцятих класів, дванадцять ми маємо дошкільняток, п'ятирічок, яких готуємо до навчання в наступному році в перший клас. У нас на даний час проживає ще десять чоловік із внутрішньопереміщених осіб. Це є, де йдуть бойові дії, Донецька, Луганська область, вони не мають куди повертатися. Ми так само з продуктів харчування їх не обділимо, поділимо їм. Велике спасибі за м'ясорубку, тому що у нас вийшла з ладу, а час зараз, знаєте, який, і придбати матеріальне становище досить слабеньке. Фінансового забезпечення як такого ми самостійного не маємо. І ми так само задоволені дуже від імені кухарів і від імені учнів наших. Ми дякуємо за цінний, досить цінний подарунок м'ясорубку, яку ви нам сьогодні подарували.
Крім того, школа отримала високовартісний генератор електроенергії від Асоціації прикордонних міст Закарпаття. Завдяки цьому в разі відключень будівля матиме стабільне електропостачання та інтернет, тож діти вчитимуться без перерви. Допомога від сусідньої держави вже не вперше надходить на Львівщину. За підтримки уряду Угорщини та співпраці Фенішлітке з Тухолькою в останній було збудовано каплицю Гротто та хресну дорогу, що веде до дерев'яної греко-католицької церкви. Тібор Марта Міхай також привіз сюди в подарунок копію ікони Пресвятої Богородиці Марії з угорського міста Марія Повч.
Úgy gondoltuk, hogy most már az eszközök után
Ми вважали за доцільне після великої кількості матеріальної допомоги зробити подарунок як символ духовного підкріплення. Тому парох Римо-католицького костелу надіслав сюди копію ікони Діви Марії. Це одна із найстаріших копій, їй близько дев'яноста років. У Тухольці також за підтримки уряду Угорщини збудований і греко-католицький молодіжний центр, який є домівкою для місцевого пароха та його родини. На жаль, у березні минулого року сталася пожежа на даху будівлі. Розміри збитків значні, але угорські партнери запевнили пастора у своїй підтримці.
Együttműködés ez egy
Наша співпраця триває вісім чи вже й дев'ять років, оскільки центр був спалений на початку війни з невідомих причин і досі не відремонтований повністю, сподіваємося, що й ми зможемо долучитися до його відбудови.
Через постійні перебої з електроенергією найбільш були потрібні Закарпаттю генератори. Тож Асоціація прикордонних міст Закарпаття передала прилад, окрім навчального закладу Тухольки, і місцевій стоматологічній поліклініці.
Ми приїхали у Тухольку і у Сколе Львівської області, де завдяки е, нашим партнерам East West Gate інтермодального терміналу ми передали дороговартісні генератори. Один генератор у Тухольську місцеву школу, маленьку школу, там, де, до речі, крім того, що навчаються дітки, там розселені і внутрішньо переміщені особи. Другий генератор ми привезли у Сколе, де місцева стоматологічна поліклініка. До речі, у них дуже цікавий проект. Вони започаткували, хотять завдяки, до речі, і цьому генератору, який генератор буде використовуватись у цілях, вони створюють мобільну стоматологічну приймальню на колесах. І з цим, і з цією мобільною стоматологічною поліклінікою будуть обслуговувати і будуть, приїдуть до наших військових, які боронять цілісність нашої держави на фронті. Ми дуже раді, що ми завдяки нашим партнерам могли долучитися до такого гарного проєкту, і ми змогли допомогти тим населеним пунктам, які не тільки в Закарпатті, а й за межами нашої області.
Угорські благодійники відправили допомогу не тільки за перевал, а й долучилися до підтримки Закарпаття. Так, завдяки угорській громаді отримала генератор початкова школа у місті Свалява. Потужний електроприлад запропонував Департамент Східної Європи Міністерства закордонних справ і торгівлі через Йожефа Бугайла, колишнього генерального консула Ужгорода.
Тут навчається вісімдесят дітей в школі, п'ятдесят діток у садочку. Батьки звернулися в тім, що всі ми знаємо, що у нас іде війна в Україні, виключають світло, тому що багато інфраструктури наш ворог кожен день знищує. І звернулися, щоб їм надати допомогу, генератор в якості генератора, щоб могли функціонувати цей садочок, щоб могли діткам готувати їжу, щоб дітки були у теплі. То ми звернулися до Генерального консульства в місті Ужгороді, і це дуже мало часу пройшло, як відгукнулися наші друзі, наші партнери з Угорщини, і нам сьогодні привезли генератор. Це велика нам для того, щоб функціонував цей заклад.
Цей пристрій використовуватиметься для роботи електронного обладнання кухні, що забезпечить харчування дітей та безперебійну роботу закладу.